Доброго дня, звати мене Віктор. Після двадцять четвертого лютого повномасштабного вторгнення пішов добровольцем сто чотирнадцята бригада, сто тридцять шостий батальйон. Отримав поранення, після чого пересів на крісло колісне, пішов навчатися в автошколу Національної академії внутрішніх справ для людей з інвалідністю, здав на права, купив авто і переобладнав його на ручне управління.
Першим кроком до переобладнання авто є отримання висновку про погодження переобладнання транспортного засобу. Для отримання такого висновку ви можете звернутися до Головного сервісного центру М В С. Документи разом із заявою можна надати у два способи. Надати особисто на адресу місто Київ, вулиця Мрії, дев'ятнадцять, або надіслати поштою на адресу місто Київ, вулиця Лук'янівська, шістдесят два, якщо ви знаходитесь в іншому місті України. Приклади заяв знаходяться на сайті Головного сервісного центру М В С в розділі «Послуги» на сторінці «Погодження конструкцій транспортних засобів, оформлення та видача висновку». Потрібно обрати вид переобладнання і внести всю необхідну інформацію у форму. Разом із заявою про погодження переобладнання авто подається квитанція про оплату послуги. Висновок про погодження переобладнання авто оформлюється впродовж десяти робочих днів. З цим висновком можна звернутися на станцію технічного обслуговування.
Побратим мені порадив С Т О, де мені переобладнали автомобіль, шведська установка ручного управління.
Після переобладнання авто необхідно звернутися до одного з органів сертифікації, уповноважених Мінінфраструктури України, та отримати сертифікат відповідності на переобладнаний транспортний засіб. Контакти органів сертифікації можна знайти на офіційному сайті Мінінфраструктури України.
Авто готове, я прийшов до сервісного центру М В С, аби отримати нове свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
З собою необхідно мати наступні документи: паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, сертифікат відповідності, висновок на переобладнання, а також квитанцію про оплату. Адміністратор перевіряє всі документи, проводить операцію з перереєстрації авто, вносить відповідні зміни у базу даних та видає нове свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу з позначкою про переобладнання.
Тепер я можу сміливо керувати своїм авто, яка стала незамінною частиною мого життя.